Всім привіт! Мене звати Алєся і я рада вас вітати на моєму каналі В'язодзен. Дане відео буде таке звітне відео в спільному проєкті від Марусі «Вернісаж осінніх барв». Посилання на канал Марусі та на всіх учасників я залишу в описі під цим відео. Також там буде хештег, так що переходьте і дивіться, що натворили інші в'язальники. А зараз я вам залишу декілька підключень, які я робила протягом останніх тижня-півтора. Вони також стосуються робіт в цьому спільнику, а потім вже знову до вас підключусь і покажу, що ж у мене готове. В мене сьогодні друге жовтня і паралельно зі стартами я продовжую працювати над сукнею для своєї доні. Я дов'язала вже довжину до кінця, прив'язала ось такий от візеруночок і роблю кетлювання. Понизу хочу пустити такий самий зубчастий край, як у мене зверху по горловині. І розкажу вам дуже таку <laughs> для мене сумну історію, що насправді кетлювання для мене це ще той квест, я його роблю на такому виробі вперше. До цього я кетлювання робила просто на невеличкій сукні для ляльки, а на такому виробі це вперше. Ну, в принципі, в мене, мені здається, виходить. Єдине, що, бачите, воно загинається. А загинається через те, що я коли в'язала, я не порахувала кількість рядочків, і в мене по цій стороні по лицевій зв'язано на один ряд менше, ніж я пустила сюди. Я тепер буду це розпускати. Я не знаю ще, як воно розпускається, я кетлювання не розпускала, я прив'язала, мабуть, третину низу. І я в'язала, ну, зшивала і думала, що щось не так, але так ніби клала і все ок. А от зараз вже прив'язала більше і розумію, що діла не буде, мені просто не подобається. Я беру ось так от сукню, типу, знаєте, ніби як вона буде лежати на донечці, і ну, воно загинається вперед. Мені такий ефект не подобається, тому я розпущу кетлювання, розпущу один рядочок. Чи, можливо, взагалі зробити його трішечки довшим, ну, більшим, тому що, бачите, на горловинці в мене кетлювання довше. Треба порахувати кількість рядочків і, мабуть, я розпущу аж до ряда, де я в'язала накиди і дві разом. Дов'яжу ще трохи лицьової гладі, порахую кількість рядочків, мабуть, там десь два, і заново це все перев'яжу. Ну, щоб воно вже було однаково. Воно якесь таке куценьке, нещасненьке. Сумно, але сприймаємо це як досвід.
У мене середа, дев'яте жовтня, я працюю далі над своїм віночком. Я дов'язала своїм соняхам ось такі зелені листочки. Цей в мене був, тут я в'язала за задню петлю. Потім один сонях я зв'язала новенький.
Бо я не змогла приєднатися, мені просто не сподобалося. І ще в одного соняха я просто додатково зв'язала зелену штучку і прикріпила. І ще один сонях, той, що в мене без зелених листочків, в мене десь його вкрав котик і грається. Значить, це по соняхах. Ось так. Далі я ще хотіла пов'язати кленові листочки. Жовтенький, червоний, можливо, зелений чи бордовий. І я тут експериментувала з ними, шукала схему, яка мені подобається. Значить, це я в'язала з пряжі Jeans Splash. Мені не подобається ні вигляд листочка, ні його забарвлення. Коротше, ця схема мені не сподобалася. Потім я пробувала в'язати щось типу такого, таких чимало схем в інтернеті, але ви бачите, він в мене вийшов, я щось тут трошки прорахувалася, він вийшов перекошений, ну, мало би тут закінчуватися, щось я прорахувалася в кількості петель, і він виходить занадто великим. Ось моя рука, і тут же ж має бути, типу, ще одна половинка, тому цей листочок я е, поки що закинула, я його, мабуть, розпущу. І після того я знайшла подібний, але меншу схемку. Ось такий він маленький. Мені насправді дуже сподобався, я тут тільки трошки щось намудрила з цією ніжкою. Ну, я її зараз перев'яжу, це не проблема. Або прошию, і буде норм. І от мені здається, що ось, показую вам ще раз свій віночок, що така от довжина, ширина цього листочка. Зробити їх декілька, в принципі, буде норм. Можна їх навіть якось з гарбузиками разом скомпонувати. Ну, коротше, я буду нав'язувати ще декілька ось таких от листочків по такій схемі. Схему знайшла в інстаграмі англійською мовою, але, в принципі, там все дуже зрозуміло. І ще мені в коментарях під попереднім відео радили зв'язати грибочки, наприклад, мухоморчики. Я думаю, в принципі, було би прикольно розбавити цей віночок ще якимсь червоним кольором, тому сьогодні також спробую пов'язати ще мухоморчики, листочки, і сподіваюся, що, можливо, завтра я вже почну збирати цей віночок докупи.
Я тут буду приступати до збору свого віночка. Сюди поскладала все, що я там понав'язувала. Грибочки, тут жолуді, листочки різні, соняхи, гарбузики, кажанчик. Гарбузики не всі будуть, декілька. І зараз буду пробувати його приставляти до віночка, пришивати. І думаю, сьогодні вже буде готовий мій віночок. Цікаво подивитися, що вийде. Залишайтесь на каналі, я вам покажу.
Що ж, а тепер до підсумків. Не все в мене зв'язалося, що я планувала. Спочатку я думала, що досить багато часу, і якось так на початку цього спільника досить швидко пішли роботи, але потім вони трішечки притормозилися, з'явилися ще певні плани. Тому життя завжди вносить свої корективи, але все одно я встигла чимало чого зв'язати. Не впевнена, що буду вам показувати роботи по порядку, але давайте. Я дов'язала, я його брала розпочатий в цей спільник джемпер, ну не джемпер, кофтиночку для своєї доні. Ось така в мене кофточка вийшла. Я ще планувала в п'ятій номінації, там де інші види рукоділля, по цій кофточці вишити ромашки. Але, як ви бачите, ромашок немає, тому що в мене просто на це не вистачило часу. Проте, можливо, в майбутньому я їх ще зроблю. Хоча в мене ще була така думка, отут по спині зробити якусь просто вишивку. В мене є водорозчинна, водорозчинний флізелін, там намальований котик, я думала, можливо, вишити його. Донечка дуже любить котиків, але побачимо, тому що зараз в мене ще багато різних планів, тому це поки залишається. Доня цю кофтинку носить, носить і так, їй дуже подобається. Тому це одна із перших моїх готових робіт в номінації «Діти то наші квіти» в спільному проєкті «Вернісаж осінніх барв». Нагадаю, що в'язала я її з пряжі Alize Cotton Gold. Ось така кофтиночка вийшла. Мені подобається і головне, що моїй донечці дуже личить. Потім я також їй в цій же ж номінації «Діти то наші квіти» зв'язала ось такі от лосинки. Лосинки я в'язала із бобінної пряжі італійського виробника Артикул Фолько в ста грамах тисяча шістсот метрів. В'язала я їх в п'ять складень. По боках я пускала ось таку от, зараз я вам ближче покажу, пускала ось таку смужечку. На ніжці, коли донечка вдягає, виглядає дуже класно. Я не впевнена, що я вам залишу фотографію, тому що вона зараз не дуже сильно любить позувати, але я намагалася щось там сфотографувати. Якщо я знайду більш-менш підходяще, то я вам залишу. На такі лосинки в мене пішло трішечки більше, ніж сто грам ниточки. І ще до цих лосинок я в вступному відео заявляла, що буду в'язати е, джемпер. Чи джемпер, чи також якийсь е, светр е, з поєднанням цього ж кольору. І в мене ще є цей ж артикул, але трішечки світліший, такий типу кава з молоком. Але кофточку я не почала в'язати. Її також в планах я в майбутньому зв'яжу, тому що лосинки вже є, хочеться ще ж зробити комплектик. І це моя була друга готова робота в номінації «Діти то наші квіти».
Після того я в'язала іграшки. У мене зв'язався ось такий кажанчик. Я тестувала майстер-клас від Ліни, її сторінка в інстаграмі Витворяшка Тойс. Шапочка в нього знімається, шарфик також знімається. Ось так можна його прикріпити ніжками вниз. Мені насправді дуже подобається, він зв'язався на одному диханні, дуже класний. І е, якщо ви бачили мою сторінку в інстаграм, то ви знаєте, що я зв'язала ще одного, але вже з бавовни. Покажу його і вам. Е, потім в мене зв'язався ось цей гарбузик. Отакий от вийшов. Е, далі я приступала до в'язання декора свого віночка, але давайте я вам залишу його на кінець. Е, покажу вам ще одну роботу, але вона, на жаль, не готова. Е, з цього ж артикула, що я в'язала лосини, я починала в'язати сукню для своєї доні. Е, трішечки вам спицями пошумлю. В мене вив'язана вона майже до самого низу. Я вам вставляла підключення, що я вже почала закривати, але я, як ви бачите, розпустила. Розпустила ото своє закриття, кетлювання, розпустила до того рядочка, де я пров'язувала дві разом і накид, щоб зробити ось такий от зубчастий край. Підібрала петлі, я відв'яжу ще трішечки просто лицьової гладі, а потім заново пров'яжу дві разом накид для зубчастого краю. І просто я хочу, щоб оцей закінчення, не манжетик, я не знаю, як його правильно назвати, щоб він був по величині приблизно такий самий, як і тут на горловині. І я тоді розповідала, що я якось почала підшивати, і в мене воно трішечки загорталося, тому що по цій лицевій стороні в мене вийшло менше рядочків. І цю сукню, на жаль, я не дов'язала, але, в принципі, я планую її дов'язати до дня народження донечки, а в неї день народження в грудні, тому до грудня я її ще точно завершу. Мені дуже подобається, дуже подобається колір, якраз, бачите, пасує під мої <laughs> нігтики. Тому з сукнею я ще буду працювати і сподіваюся, в скорому майбутньому ви побачите готовий результат. Це моя незакінчена робота. Потім ще з закінчених робіт я зв'язала в цій же ж номінації «Діти то наші квіти». Я в'язала тільки майже дітям і в'язала іграшки. Я зв'язала ось таку шапочку. В'язала я її з пряжі Gazzal Baby Wool. Отакий теракотовий колір це ікс ель, а такий молочний це звичайний. Так, це звичайний Baby Wool, але в дві ниточки. Резинку я в'язала на спицях три з половиною, а тут я перейшла на спиці чотири, додала петлі і прив'язала ось такі от косички. Ця шапочка мала бути ще з вушками, і тут мала бути мордочка лисички, але дівчинка, але для дівчинки, на яку я її в'язала, вона виявилася замала, тому я поки на цій шапочці не буду вив'язувати мордочку і вушка, і я почала в'язати таку саму шапочку, Вона вже буде не в рамках цього проекту, але я вам хочу просто показати початок. Ось я набрала більше петель. Тут я в'язала на ста петлях, тут я набрала сто вісім петель і пров'язала ось цей от, у мене вже, бачите, зв'язаний фіксований відворот. Я пров'язала трішечки більше рядочків, на вісім чи дев'ять рядочків. Ну, мене просили зробити більше, бо дівчинка ту шапочку приміряла і сказала, що їй вона замала і вона хоче трішки більше відворот. Побажання замовниці, як то кажуть, то святе. Тому в'яжу ще одну таку саму шапочку, ну, але вже виходить це вже не в рамках цього спільника. Прошу вибачення, я трішечки перервалася, прокинулася моя донечка, тому, можливо, будуть чути якісь посторонні шуми на задньому фоні. І що ще? В мене було ще дві незаплановані роботи, їх в мене вже на руках немає, я вам залишаю тут підзйомочку. Це був кардиган із Puffy Fine та такий кит. На цей кардиган з Alize Puffy Fine я знімала детальний покроковий майстер-клас, як я його в'язала. Цей майстер-клас у мене вже майже змонтований, тому я думаю, що після цього відеозвіта наступним відео буде майстер-клас на кардиган. Кардиган я, виходить, в'язала також в рубриці в першій номінації «Діти то наші квіти», ну і кит в четвертій рубриці «Іграшки». І ще ж забула вам розказати за шкарпетки, які я в'язала в шостій категорії «Тепло для захисника». Це шкарпетки на благодійність, зв'язані на розмір десь тридцять вісім тридцять дев'ять з пряжі Alize Wool Time. Вони предназначені для мого гарного друга, який зараз служить в З С У. І родзиночкою мого вернісажу осінніх барв я вважаю свій віночок. Ось ви його, він навіть зараз повністю не поміщається в кадр. Ну, вам, в принципі, всю красу видно. Е, я зв'язала ось такий віночок. У мене тут соняхи, їх, мабуть, треба було якось відпрасувати, бо я листочки ці попрасувала, ну, щоб придати їм форму. А соняхи, мабуть, треба... Я візьму відпарювач і ще листочки відпарю, щоб вони краще лежали. Потім тут в мене такі жолуді з листочками, грибочки, гарбузики. Оцей гарбузик, цей гарбузик, всі грибочки. Ну, коротше, все-все, що на цьому віночку, я в'язала в рамках цього ж спільника. Власне, для цього віночка. Єдине, що в мене вже було зв'язано, то в мене був зв'язаний оцей гарбузик. Його я не в'язала, його я в'язала ще минулого року. Але я нагадаю, що я подібний, з схожої ниточки, але з додаванням ще однієї тоненької помаранчевої, я також в'язала.
Такий вінок вийшов, я його вже прикріпила в нас на двері, тому, мабуть, залишу вам ще підзйомочку, як він виглядає на дверях. Листочки, грибочки. Мені насправді дуже-дуже подобається, і я вважаю це одне, одною з своїх найвдаліших робіт в цьому спільнику. Хоча мені всі мої роботи подобаються. І ще хотіла додати, що про те, як в'язалися всі ці мої роботи, я знімала влоги, скрізь я залишала хештег на вернісаж осінніх барв, тому якщо вам цікаво, що і як я в'язала, ви можете передивитися декілька моїх останніх відео і там побачити всі ці процеси. Дякую вам безмежно за перегляд. Буду вдячна, якщо ви напишете, яка з робіт вам сподобалася найбільше. Ай, тетя, да, гриб... забирай собі гарбузик, забирай. Можеш погратися. Напишіть, яка із робіт в цьому спільнику вам сподобалася найбільше. Також не забувайте переходити до інших дівчаток, дивитися, що натворили вони. І побачимося з вами в наступному відео. Бувайте! Пока-пока!